А я думаю, бо я ж так всі знають.
Хто де?
Przewodniczący zauważył, jak pięknie komponuje się kolorystyka.
A, no, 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 no. І вона вся виглядає однаково жахливо. Шановні друзі, ми сьогодні знаходимося на дуже знаменній події – це відкриття виставки. Виставки, яка не просто посвідчує те, що відбувалося і те, що відбувається, яка посвідчує спорідненість наших країн і наших міст. Великий символізм полягає в тому, що виставка була відкрита в день початку Варшавського повстання в Польщі, а сьогодні, другого жовтня, в той день, коли це повстання завершилося, ця виставка відкривається в Києві. Я хочу дуже подякувати насамперед віце-маршалику пані Гошієвській за те, що вона стала ініціатором цієї виставки і за те, що вона усьому світові демонструє оцю всю, оце все варварство, оце все, що чиниться чи і чинилося людьми, які не поважають міжнародний порядок, які не поважають інших. Пройшло сімдесят вісім років, і ми бачимо, що зло, яке тоді пустило своє коріння, воно проривається знову. І сьогодні ми бачимо, як мирні українські міста, вони знаходяться в, в руїнах, і вони наповнюються кров'ю наших мирних мешканців. І це причина оцьому одна, що є хворі розуми, які вважають, що вони можуть вершити людські судьби, рухати кордони і руйнувати міжнародний порядок. Але я переконаний, що ця виставка не тільки про минуле, ця виставка про майбутнє, тому що сьогодні Варшава є одним з найкрасивіших міст Європи. І я переконаний, що після нашої спільної перемоги, коли ми вивільнимо прекрасне українське місто Маріуполь, воно також стане окрасою на березі моря і перлиною України. І я хочу попросити вельмишановної пані віце-маршалок, щоб після цього ми разом організували, відкрили тут ще одну виставку, виставку «Варшава та Маріуполь» як приклади свідчення відродження міст, які зазнали удару з боку фашизму і рашизму.
To dla mnie naprawdę ogromny zaszczyt tu, na Placu Michajłowskim, otworzyć wystawę pod tytułem Warszawa, Mariupol, miasta ruin, miasta walki, miasto nadziei.
Для мене це справді велика честь тут, у Києві, на Михайлівській площі відкривати виставку під назвою «Варшава, Маріуполь, міста руїн, міста боротьби, міста надії». Я дуже дякую пане голову Верховної Ради України за те, що так швидко відреагував на моє прохання, власне, відкрити цю виставку, яка була раніше відкрита у Варшаві, а тепер ми маємо змогу її бачити в Києві.
Wielkie podziękowania dla pana przewodniczącego, że tak szybko zareagował na moją propozycję i zgodził się objąć patronatem tę wystawę, wystawę odsłanianą w Warszawie, a teraz tu w Kijowie. Wybór daty na odsłonięcie, na zaprezentowanie naszej wystawy w stolicy Ukrainy nie był rzeczywiście przypadkowy.
Вибір дати для відкриття цієї виставки не був випадковим, бо другого жовтня сімдесят вісім років тому закінчилося Варшавське повстання.
Dzisiaj, drugiego października, przypada siedemdziesiąta ósma rocznica zakończenia Powstania Warszawskiego.
Це велике збройне повстання польського народу, яке коштувало так великого герой, героїзму і посвяти, власне, повстанців і армії Крайової.
Tego polskiego zrywu, który został zarobiony ogromnym bohaterskim poświęceniem żołnierzy Armii Krajowej w Warszawie. Tamte dni powstańcy warszawscy oraz cywilna ludność mojego miasta bestialsko mordowani doznawali przykrych tak dzisiaj, jak w tej chwili doznaje w wielu miastach naród ukraiński.
У ті дні мешканці мого міста і повстанці дізнавали таких жахливих, жорстоких знущань, як сьогодні проживають мешканці багатьох міст України.
I chociaż powstanie trzeba było zakończyć z powodu braku broni, amunicji, żywności, wody, mówiąc wprost, z powodu braku pomocy zewnętrznej.
І хоч тоді треба було завершити Варшавське повстання через брак зброї, спорядження, їжі і води, говорячи прямо, через відсутність просто зовнішньої підтримки, тому що в ті дні повстанці не дочекалися жодної допомоги.
Warszawa pomocy zewnętrznej w tamte ciężkie dni absolutnie nie miała. To, szanowni państwo, nasz naród, naród polski nie utracił ducha, ducha walki.
Але польський дух від цього не впав. Поляки продовжили свою боротьбу, боротьбу продовжили так звані прокляті солдати, які продовжували боротьбу в лісах, у підпіллі.
Wtedy właśnie podjęliśmy walkę innego rodzaju, walkę. Podczas otwarcia wystawy w Warszawie pierwszego sierpnia powiedziałam, że wystawa ta ma uzmysłowić, że zarówno niemiecki totalitaryzm, jak i współczesny rosyjski imperializm są takim samym złem, który w imię chorych ideologii posuwa się do ludobójstwa, eksterminacji i wyjątkowego barbarzyństwa.
Під час відкриття виставки у Варшаві першого серпня я сказала, що важливо пам'ятати, що німецький нацизм і російський імперіалізм – це те саме зло, від якого, власне, страждають люди. І немає жодної згоди, так, на це зло. Ми маємо йому протистояти. А сьогодні і в найближчі дні нехай до вас промовляють ці фото, фото, які пізніше теж поїдуть в інші країни в Європі, будуть представлені в столицях Європи, щоб нагадувати ще раз, що немає згоди нашої на ці злочини, і також нагадувати, що Україні потрібно допомагати, тому що тільки разом ми переможемо це зло.
I że nie ma, a dziś i przez najbliższe dni niech wszystkie przemówią te zdjęcia. Te zdjęcia pojadą również w świat, w stolicy europejskich, po to, by przypominać o głośności, że potrzebna wojny, ale też wsparcia dla Ukrainy, bo razem, tylko razem.